Я подивився концерт Олі Полякової «Все буде добре».
Я почала дихати. Взяла це повітря.
І хочу поділитися з вами своїми враженнями.
Ну які шльопки?
Ви хотіли музичної критики, вам не вистачає її, то ось, будь ласка, я вриваюся також з музичною критикою. Подивіться, яка в мене красива футболка. Це мені Діма Монатік подарував на день народження. Гріх не похвастатись.
Святкуй цілий місяць, а то ще й довше.
На офіційному YouTube-каналі Олі Полякової з'явився концерт. Шоу «Все буде добре». На жаль, мене тоді не було на самому концерті. Ну, не знаю, чому мене там не було. Але це мені не завадило насолодитися версією з телекамер. По-перше, це той момент, коли він круто буде звучати на якомусь святі, коли збираються друзі, родичі, включити його на телевізорі і дійсно насолоджуватися. Але стопе, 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 все по порядку. Тоді, 8 березня, було два концерти. Один благодійний, один звичайний. Саме шоу було поділено на дві частини – це драматургія та веселі хіти Олі Полякової. Драматургія – це зовсім нові ліричні пісні Олі Полякової українською мовою, а інша частина – це, звичайно, танцювальна Оля Полякова з перекладеними суперхітами. За все шоу змінилось тільки два образи і дві перуки. Хотілось більше, тому що коли ти читаєш слово «шоу», ти хочеш більше. Звичайно, я розумію, що в таких умовах це взагалі круто, що в нас з'явилося хоч таке шоу. В цьому шоу потрібно робити акцент не на самому шоу, а на емоціях і на нових піснях, тому що це дійсно нова Оля Полякова. А, можливо, вона комусь така не сподобається, але не можна сказати, що Оля Полякова повністю трансформувалася і стала ліричною дівою. Я б сказав одну фразу, яка була звучала на шоу «Маска». Ні, це не так. Оля Полякова залишається і тією Олею Поляковою, яку ми всі любимо. Тож, перша частина – це нові українські пісні. Більшість цих пісень були написані Ольгою Бажаною, якщо я не помиляюсь, і всі вони мені здавалися дуже схожими одна на іншу. Чому? Ну, по-перше, є така штука, як почерк автора. По-друге, там дійсно багато пісень було в одній і тій ж самій тональності. Наприклад, пісня про пташку «Коли закінчиться війна і у твоїх обіймах», три пісні, які знаходяться в сі мінорній тональності. І там не просто одна і та ж сама тональність, там навіть є схожі моменти в піснях. Ось про що я.
Обійми, прошу.
Коли закінчиться війна,
З нових пісень Олі Полякової мені дуже сподобалась пісня «Вишні». Це просто топ. Як звучить, як лунає голос Полякової, це щось неймовірне. Нові якісь вокальні дизайни в цих піснях.
синє небо над тобою буде ще синішим. Добре серце після болю буде ще добрішим. З ніччю темною світанок завжди ходить поруч. Ти завжди будеш зі мною в грудях десь ліворуч.
І пташка просто розриває тебе просто на сльози. До речі, пісня «Сильна і непереможна» мені нагадала <laughs> трішки чимось пісню Філіпа Кіркорова.
Сильна, сильна, сильна.
Пісня «Сильна непереможна» дуже в цікавому стилі. Мені здалося, що це такий християнський стиль. Є такий термін в музиці, християнська музика. Можливо, вам здасться, що це так звучить християнська музика. Ні-ні-ні. Наприклад, я слухаю гурт All City, він весь час пише в християнському стилі, і це просто так круто звучить. Ну, мені ось ця пісня «Сильна непереможна», ось вона якась така християнська, класна, сподобалась. Але хочу кинути ложку дьогтя в нові пісні Олі Полякової саме за звучання. Насправді, я знаю, що Оля Полякова, вона любить рок, вона така рок-діва, і аранжування, ну, вони трішки застарілі. Якщо Оля Полякова йде вперед, хочеться від неї нових експериментів в аранжуванні, тому що всі оці пісні, які я чув нові, ну, аранжування дуже подібне одне на інше. Ну, гітари, піаніно, чому б не експериментувати, чому не зробити аранжування в якихось нових, молодих музикантів, які шукають цікаві звуки, внідряють, розумієте? От, наприклад, я вам приклад подам. Наприклад, та ж сама флейта. Ви знаєте, скільки типів і видів є флейти? У кожної країни це своя флейта, у нас українська сопілка, ну ні, <laughs> не рекомендую Полякові використовувати українську сопілку, тому що її і так багато. Ну, типу, згадайте флейту в «Титаніку», яка цікава флейта, я не пам'ятаю назву, але який цікавий звук. Наприклад, індійський сітар. Цікавий інструмент, який має дуже об'ємне, цікаве, різноманітне звучання. Так само, залежно від типа цього інструменту, наприклад, від типа індійського сітару, це все можна перекладати, переводити в електронний вид і вже VST-плагінами там крутити звук. Ось чого мені не вистачає від Полякової – нового звучання в аранжуваннях, щоб якийсь був хук, якийсь новий інструмент, якого ніколи в неї не було. Розумієте, про що? Або якщо Оля Полякова так любить рок, тому То потрібно на це надавити, зробити аранжування більш рваними, або саме круте, це піти в інді-рок. Ось просто топ-гурти Coldplay, One Republic, і можна так називати і називати. Я пам'ятаю тільки чоловічі гурти, які співають в стилі інді-рок. А тут би Оля Полякова. Інді-рок – це ж приємне звучання, це такий... Це, до речі, в пісні «Сильна і непереможна» є гітара на другому куплеті в стилі інді-рок. Це така гітара, яка звучить в якомусь просторі, ніби в космос. Ось про що я. Хочеться більше сміливості в експериментах, саме в аранжуваннях. Я сподіваюся, це все буде. Ну, насправді, я пам'ятаю, що Оля Полякова там ще в вересні анонсувала український альбом і англійський альбом. Я знаю, що англійський ніби вже дописався. Ну, чекаємо, можливо, англійські пісні будуть сильно з експериментами. Ось хочеться експериментів. Це ж Полякова, а тут у нас аранжування схожі одне на інше, і пісні, тим паче, в одній ті ж самій тональності, і воно якось все зливається в купу. Але вишні і пташка дуже сильно виділились. Клас. Другий акт. <laughs> Це перекладені пісні на українську. Суперхіти. Ну, вийшла Оля Полякова в новому вбранні, така Ксена, принцеса воїнів, супер, подобається. В принципі, переклади непогані, можна, звичайно, кожну пісню розбирати. Десь є суржик, десь є цікаве переосмислення, як в пісні номер 1. Але мені не сподобалось, мені взагалі просто не сподобався переклад пісні «Шльопки», і не тільки переклад. Це, я не можу назвати це перекладом, це більш переосмислення пісні, і, на жаль, воно дуже жахливе. Воно жахливе, тому що для рівня Полякової робити такі переосмислення пісень, ну це трішечки в стилі Солохи, Маші Кондратенко, а аранжування взагалі звучить в стилі Вірки Сердючки.
Хто розбиває вікно і вітрину, хто хоче спиздить навіть пральну машину.
Come on, ні, ні, пісня про орків, про пральні машини і про те, як вони взриваються, це трішечки неправильно.
Від орків залишився один вугольок.
Окей, закінчиться війна, що буде Полякова робити далі з цією піснею про орків? Вона ж не буде співати її весь час. Вона, напевно, вона зробить третій переклад цієї пісні. Ну, дивіться, до речі, пісня «Чарівні очі» також змінила свій сенс. Давайте я нагадаю, що пісня «Чарівні очі» спочатку була «Длинними ногами» з Олегом Винником.
Стояти, стояти, тебя на пороге.
Потім Олег Винник пропав, Полякова така думає, а чого я буду пісню втрачати? Зробила новорічну пісню "Чарівні очі".
Чарівні, чарівні, чаруючі очі палають вогнем новорічної ночі.
Мені подобаються "Чарівні очі", і я звик, що це така новорічна пісня. І що я чую на концерті? Полякова знову змінює текст.
Чарівні, чарівні, чаруючі очі заманюють нас у спокусливі ночі.
Можливо, якщо Полякова випустить "Шльопки" офіційно в студійній версії українською, то з цієї пісні тільки можна зробити мем в Тіктоці. Ну ні в якому разі не перезнімати кліпи і не робити це знову синглом. Сподобався переклад "Ей, секундочку". Ми вже його чули раніше, вона виконувала. Це моя найулюбленіша пісня Олі Полякової. Я обожнюю цю пісню, просто не можу. Клас! Гарний, красивий переклад.
Ця ніч запам'ятає соло, куди нікуди не спішиш.
Але мені не вистачило ще однієї пісні, також моєї найулюбленішої. Це "Бывший". Ну як можна було не перекласти цей бенгер? Я як згадую її виступ на M1 Music Awards, коли вона з петлічним мікрофоном, до речі, їй так личить, коли в неї петлічний мікрофон і в неї руки розв'язані, в неї просто починає просто розносити ту сцену. Це був самий емоційний виступ, який я можу там згадати Полякової. Це було супер на M1 Music Awards. Ну як можна було не перекласти? Я вважаю, що це одна із найтоповіших пісень Олі Полякової. І, ну, переклад пісні взагалі він легкий. Давайте перекладемо. Не такий ти колишній, туду, як мені це здавалось, туду, я напевно залишусь, туду, і я знову обманусь, туду, не такий ти колишній, як спочатку здавалось, я напевно залишусь, і я знову обманусь. Котрий раз тебе залишала, котрий раз я перлась до мами, а кохання в вуха казали, що ти мій самий, мій самий, і летіла я бумерангом, щоби більше не повертатись. Певно, це дівоча ця карма, знову з бившим кохатись, тись, тись, тись. Не такий ти колиш. Слухайте, класний переклад. Просто сочинив зараз. 1000 баксів. Переходимо до технічної частини цього шоу. Значить, вперше, коли телевізійна зйомка зменшує приміщення, а не збільшує. Ну, я не був, звичайно, але, наприклад, я бачив сторіс Полякової, коли вона знімала цей концертний майданчик, він виглядав масштабніше. А по камерам це виглядало дуже маленьке.
Окей, я розумію, це про що я хочу сказати, що, ну, зйомка була така важкуватою в тому плані, що не можна було якось розігнатися по камерам, і видно, що в монтажі там якось накладали якісь ефекти, щоб якось розбавити недостачу масштабності та недостачу ракурсів. І, до речі, видно, що знімали з першого та другого концерту, тому що є сильні склейки, коли Полякова стоїть в одному кадрі ось так, а потім кадр переключається, то мікрофон в іншій руці, то зовсім інша поза, це видно по склейкам.
Троє моїх мрій, ти океан, що обіймає материк. Поселюсь в твоїх думках, поселюсь в твоїх думках.
Натішся, мені взагалі здавалось, що Полякова співає під фонограму. Але це просто дуже гучно прописаний дабл-вокал або просто студійний лід-вокал. І, до речі, ну, Полякова це завжди робила, вона завжди на приспівах виводила свій студійний вокал голосно. Це і на «Королеві ночі» чутно, та на багатьох піснях, особливо на перекладених, чутно саме дабл гучний, прям дуже гучний. Це нормально, але натішся, ну, люди, які не розуміють, що це дабл прописаний, ну, студійний бек, ну це лід, основний вокал, який був особливо на останньому приспіві, коли Полякова вирішила робити свої вокалізи, а тут у нас просто така фонограма, Полякова співає інша. Но тут люди подумають, що це під фонограму. Це не фонограма, це просто такий гучний дабл. А до речі, в постпродакшені також чутно, що в деяких піснях коригувався голос. Не автотюн, а мануальний тюн. Взагалі всі артисти, коли випускають свій концерт офіційно, завжди проходить голос постпродакшн. І насправді нова Оля Полякова, вона цікава. Вона відкриває свої нові грані та дозволяє людям побачити більше. Так, давайте простими словами тепер. Концерт заслуговує на те, щоб ви пішли його і подивилися. А це я вже ж, понімаєте, я ж доколупався, ви ж хотіли музичну критику, отримуйте. І технічні, і що хочете, вам тут розказав. Насправді все приємно виглядає, приємно звучить, нові пісні. Чи була Полякова щира? Була. Вперш за все вона була щира, тому що нарешті, нарешті в неї відбувся такий довгоочікуваний концерт, якого вона ще рік тому і не очікувала, і не могла уявити. Так, він інший. Цей концерт більше про емоції, не просто потанцювати, а про емоції, які Виходять ось сюди, ось звідси. Чи є різниця між тим, коли ви дивитесь концерт в записі і коли ви знаходитесь під час нього? Звичайно, є. Шкода, шкода, що я чомусь там не був на тому концерті. Коли ти саме це відчуваєш наживо, проживаєш, це в 100 разів сильніше. А так ти бачиш змонтовану версію, ну, хто не може піти на концерт, подивіться змонтовану версію. Хто може піти на майбутні концерти Олі Полякової, йдіть, не пошкодуєте. Це про емоції, про вокал і про Україну. І хто би що не казав, що Полякова перевзулась. Клас. Краще перевзутися, ніж зробити як Анечка Лорик, Анечка Асті. Бо ж так багато Ань цих. Хто там ще є? Або як деякі артисти продовжувати співати російською мовою. І навіть розмовляти російською. Ось так. Це була моя рецензія на шоу Олі Полякової «Все буде добре». І дійсно, все буде добре. Навіть не сумнівайтеся. До зустрічі в моїх нових відеороликах. Далі поговоримо про Камалію,
До мене люби, іди до мене люби, танцюй зі мною люби, самбо тропікана.
про Велбоя
Все, красавчик.
і про всю вакханалію, що зараз відбувається в українському шоу-бізнесі. До зустрічі!